Як склалося життя випускниць школи леді? Однією з найяскравіших учасниць проекту "Від пацанки до панянки" стала Людмила Понзель, яка пройшла до півфіналу та посіла четверте місце. На момент участі у шоу Люда була сповнена рішучості змінити своє життя. Її наполегливість та прагнення до змін привернули увагу глядачів. Після шоу Люда знайшла себе у сфері медіа. Вона запустила ютуб канал, де ділилася історіями зі свого життя та спогадами про проект. Влоги стали популярними і швидко зібрали свою аудиторію. Дівчину також запросили до проекту "Пацанки. Нове життя", де вона з'явилася у кількох епізодах разом з іншими випускницями. Незабаром Люда знайшла своє кохання та створила сім'ю. Вона стала мамою чудової донечки Нелі, яка стала найбільшим щастям у її житті. Зараз Люда відновила блогерську діяльність, активно веде соціальні мережі і ділиться своїми історіями успіху. Її приклад надихає сотні людей не боятися змінювати своє життя. Її історія доводить, що віра в себе та наполеглива праця допомагають знайти своє місце у житті, навіть якщо шлях здається непростим. А хто був вашою фавориткою у школі леді? Пишіть у коментарях і підписуйтесь.